Кльов, в принципі, є, рибка клює, але я відчуваю, що її там набагато більше, її треба трохи підгодувати. Саме тому зараз кинув 5 годівниць з пінкою. Все така ж легенька 60-грамова годівниця НХНЛ. Хто її називає краб, хто якось по-іншому, не суть. Стандартна клітка така. І повідець 1,2 метри, опариш та мотиль на гачку. До речі, всіх риб до цього я зловив без мотиля. Ми за нього просто забули, він лежав в машині в іншому місці і все було чудово і прекрасно. Зараз подивимося, як з погіршенням кльову відпрацює мотиль. Так, Десна дарує трофей.